А у нас новинка! Звісно, що я не могла не поділитись цією інформацією, бо у нас на сайті вже з'явились круті нові смаки вологих кормів для котів від Клуб чотири лапи. Тож давайте скоріше їх оглядати. Клуб чотири лапи PREMIUM SELECTION – це повноцінний раціон для вашого котика, рецептура якого розроблена міжнародними експертами під наглядом українських ветеринарів. І наразі у них з'явились декілька нових класних смаків. Смужки з куркою в соусі, смужки з кроликом в соусі, смужки з індичкою в крем-супі з моркви, смужки з яловичиною в крем-супі з брокколі, шматочки з телятиною в овочевому желе та шматочки з індичкою та кроликом в соусі для котів. Цей апетитний корм виготовлений з м'ясних інгредієнтів найвищої якості, що дає змогу котикам отримати достатню кількість протеїну, бо у кожній такій смужці або шматочку міститься до сімдесяти семи відсотків м'яса. Тільки подивіться, який він соковитий та апетитний. А ці невеличкі шматочки дуже зручні для засвоєння та перетравлювання. Клуб чотири лапи PREMIUM SELECTION не містить штучних ароматизаторів і барвників, що робить його привабливим для всіх пухнастиків. Якщо більш детальніше розглянути склад, то можна побачити, що тут є багато вітамінів і корисних речовин для вашого котика. Продукти тваринного походження, фрукти, злаки, екстракт рослинного білка, мінерали, олії та жири, натуральні та висушені інгредієнти, а також вітамін Д три і вітамін Е, кальцій, фосфор та омега три, омега шість кислоти. І все це в одному шматочку. Таке приймання їжі забезпечить вашого улюбленця необхідними поживними речовинами і допоможе підтримувати відмінний стан шкіри та шерсті, а також поліпшити роботу внутрішніх органів пухнастика. А така компактна невелика упаковка дає змогу дуже зручно зберігати корм. Головне пам'ятати, що відкритий пауч краще зберігати у холодильнику не більше двох днів, а споживати корм лише кімнатної температури. Раджу не обходити такі новинки стороною, а скоріш порадувати вашого котика та продегустувати ці нові смаки. Зі своїми пухнастиками ми вже спробували, і, судячи по їхнім порожнім мискам, котикам дуже сподобалось. Усі деталі можна знайти у описі під цим відео, тому переходьте, замовляйте та залишайте у коментарях відгуки, чи сподобався такий обід вашим улюбленцям. До зустрічі у нових відео!